Які ж наслідки від ухилення сплати ПДВ в кабінеті рекламному Фейсбуку? Ви можете це самостійно на собі перевірити. Я ні в якому разі вас не агітую, щоб ви не платили, щоб обходили ці моменти. Я офіційно працюю як ФОП з 2016 року. Всі доходи, всі абсолютно свої проводжу через розрахункові рахунки. А що стосується кабінетів Facebook, я працюю виключно з клієнтськими кабінетами, і у всіх дуже різна ситуація. Хтось самостійно обходить ці моменти, я просто працюю з кабінетом, хтось питає, як це обійти. Тому є декілька варіантів і більш екологічних. Я просто передаю інформацію, що це є. Це не я придумав, і я ні в якому разі не агітую вас ухилятись від податків, а навпаки, сплачуйте податки, працюйте офіційно, і все буде Україна.